Вітаю! Сьогоднішня практика найбільш допоміжна тоді, коли ми, як то кажуть, втрачаємо ґрунт під ногами. Що відбувається? Ми розгублені, в думках метушня, прокрастинація виснажує, і критика не допомагає, але ми попробуємо цьому зарадити. Тож сідайте, вдих, видих, закривайте очі і уявіть, що теплим днем ви виходите з дому і опиняєтеся на гарній, великій галявині, бачите дерево, чудове велике дерево. Ви підходите ближче, ви торкаєтеся його кори і відчуваєте, яка вона тепла, обіймаєте його, горнетеся до стовбура. Дерево стоїть непорушним, легко витримує вас. Ви знаєте це тому, що воно корінням міцно тримається за землю. Коріння не видно, проте тримає воно добре. Не докладаючи зусиль, просто так сталося, так є. Дерево росте, і земля завжди живить його, завжди підтримує. Відчуйте і ваш зв'язок з землею. Земля так само міцно тримає вас на своїй поверхні. Довіряйте, спирайтесь на неї. У вас є й невидиме коріння, щось глибше, що живить і робить вас сильним. А коріння дерев глибоко під землею переплітаються з коріннями інших дерев і ніби тихенько під землею тримаються за руки. І ви згадуєте, що ви теж так умієте мовчки взяти за руку або обійняти, просто посидіти поряд.
Вдих, видих. Стовбур дерева піднімає нагору до гілок все важливе для них. Він може бути могутній, кремезний, а може бути тонким і гнучким, але витримує холод і вітер. Дерево не може переїхати в інше місце, дерево не обирає обставини, і суцільний сенс його буття в тому, в тому, що воно просто переживає все, що є і як є. Вдих, видих. Ви також так можете відпустити тривоги, покладатись на себе, довіряти собі і знати твердо, що все іде, як іде, і ви впораєтеся. Там на горі листя і гілки у всі боки тягнуться до сонця. І жоден листочок не відчуває себе якимось неуспішним, нікчемою. Натомість вбирає якомога більше сонця, якомога більше світла і просто тішиться, просто шелестить від дощу та від вітру. Восени міняють колір, а тоді стрибають в обійми вітру. Це легко, це просто. Відчуйте свободу. Дайте собі свободу радіти від простих речей. Від того, щоб здійняти руки до сонця, щоб відчути вітер волосся, запрокинути голову, і нехай теплий дощ стікає обличчям. Ви також вмієте просто бути, нікому нічого не доводячи, ні з ким, ні за що не змагаючись, просто роблячи те, що важливо. Просто бути з собою, просто бути частиною світу навколо.
Всі дерева потрібні планеті, вона вдячна за них. Згадайте й себе як частину буття, частину світу, частину природи. Ви також вмієте терпляче зимувати, а навесні розквітати. Вдихніть в себе всю енергію, яку ви хотіли би взяти в дерева. І з видихом розплющуйте очі і повертайтеся тут і зараз. І нехай всі подарунки залишаться з вами. І пам'ятайте, разом ми впораємося.